Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі і по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Що ж, сьогодні вибрались на пошуки. Сьогодні нормальна така банда в нас. Я, папа, я з minelab Xterra Elite, папа з Mars Veles, Вован наглажений, стоїть левиться, з xp Deus X35 і Ваня десь під'їхав, зараз буде заходити, Ваня з Квазаром F3. Ходимо по Черняху, як ви бачили, їздить трактор, горає. Тому не знаю, надіємось, звичайно, на гарні знахідки. Та хоча б на якісь знахідки взагалі надіємось. От, ну а там по факту вже буде видно. Тому, друзі, мочитесь зручніше. Вам гарного перегляду, нам гарних знахідок, гарного пошуку. До першої знахідки. Погнали. Але краса. Так, глядачі, такий дуже файний сигнальчик. Даже трішки схожий на динарика. Блін, схоже на динарика капець. Хоч би це був він. Не він. Але, друзі, це бронзовий платіжний злиток. Крутяк. Бронзовий платіжний злиток. Дивіться, які плескани, все. Має форму. Клас. Це теж знахідка цікава. Прикольний. Супер, супер. Перша знахідка є. Звичайно, думав, що буде динарій, то що било по сигналу плюс-мінус як динарій. Ну, тим не менш, перша знахідка. Погнали. Так, глядачі, був сигнальчик, такий як дробиночка, і дивіться, випала маленька частинка срібної спинки фібули. Якраз носик. Ось тут був шток, цеплялась пружинка. От, на жаль, така журбиночка, маленький шматочок срібної фібули. Ну що ж, беремо, не затримуємось, рухаємось, срібло вже є. Знову, друзі, дрібний сигнал 7-8. І знов він десь зверху. Перед цим теж знімав дрібний, але алюмінька була.
О. Шматочок маленький бронзи, дивіться, але, ну, бачите, прилад бачить, все нормально, все чітко, але крупних сигналів немає. Ну, тобто маю на увазі динарних, типу таких. Оце той платіжний слиточок у мене лише випав і все, а так дрібнота одна. Так, глядачі, прямо на слідах чіткий сигнал. 7-8. Ось бачите слід, вон до один, то. І чіткий сигнал. Ще приїхало три шукача. Офігеть. Офігеть, друзі. Знову шмат срібної фібули, та це капець. І ця була мажорна, двохпластинчата. Частина двохпластинчатої срібної фібули. Бачите, є зацеп під голку. Шкода, шкода. Ну але знову ж таки срібло, друге. Глядачі, дивіться, Ваня квазарчиком F3. Коротше, дивіться, хлоп. Знову журбиночка. Зацеп від срібної флажкової фібули. Блін, я срібних ще не зустрічав. Бронзові знаходив багато, знаходив класні, а от срібних не бачив. А тут, бачите, яка журба. Флажочок. Вже третя частина срібної фібули. Це капець. Ну це, блін, це була мажорна. Шкода, дуже шкода. Але знову ж таки, срібло, знову залік. Так, глядачі, підійшов Ваня, знайшов ось такого хрестика, дивіться. Вже темна ніч на дворі. Камера вже знімає, якість вже гірша в темну пору. Коротше, журбинка, немає взагалі по черняху сигналів. І що там в тебе, 15 копійок чи 10?
10.
10 копійок щитових ще. Коротше, поки що так. Так, чергова знахідочка. Пломбочка. А, прикольно. Царського періоду. Ой, ще там щось пише, гарно видно. Ладно, помию, потім ставлю фоточку. Прикольно, начебто. Можливо, навіть польська, чи що? Ну ладно. Стан дуже гарний. Банда, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Що ж, новий день, нові можливості, нові поля, нові знахідки. Виїхав, коротше, на поле, їздив трактор орає, по полі бачу, ходив вже Вадім, має під'їхати Серега ще. І спробуємо походити, пошукати якісь цікаві потеряшки по черняхівській культурі. Тому, друзі, можете зручніше. Ми беремо металошукачі і вйо пігнали шукати якісь класні знахідки. Вам гарного перегляду, обов'язково, друзі, ставте вподобаєчки. Дуже вас прошу, перегляди є, але для такої кількості переглядів мало вподобайок. Тому, друзі, прямо зараз натискайте вподобаєчку і гарного перегляду. Ми погнали.
Глядачі. Частина фібулки. Бачите, зацеп і... Ну, в общем, половинка спинки фібули. 16-17. Змінився 25. О, бачу. Бачу, друзі, спиночка фібули. Спиночка фібулки, дивіться, яка файна. Клас. Отаку можна навіть реставрувати. Рівнесенька, цілесенька. Супер. Дивіться, яка гадюка. Так, друзі, дивіться, частина від пряги. Закінчення. О, закінчення пряжечки. Тут воно кріпилось до ремінця, тут є отвір. От. І закльопочкою воно кріпилось до ремінця. Так, глядачі, підійшов до Вадима, дивіться, є в нього вже один динарик, Фаустіна, срібний, гарний. Єдине, що потрібно почистити, рельєф чіткий, все класно. Далі майже ціла фібула, дивіться, з голкою, зі всім.
Воно розламалося.
Ну, там залізний шток був, через то воно і срібне скроневе кільце. Теж класне. Спиночка фібули. Шмат срібла. Ну, блін, загалом дуже файно, ні? Можна рахувати, що Вадима коп вже сьогодні вдалий. Круто, під'їхав ще кум. І десь Серега має ще під'їхати. Коротше, валимо. Глядачі, я не знаю, що це було, але це було щось круте. Тут є отвір, можливо, якась накладка чи що, но, друзі, вона в емалях, дивіться, ось залишились чорні емалі чи темно-сині. Тут жовті емалі були. Прикол. Блін, шкода, що поломане. Оце був би, мабуть, джекпот. Це був би джекпот. Журбинка, журбинка, ну нічого не поробиш, шукаємо. Значить, дивіться, сигнальчик 27. І в цій грудочці кіндер-сюрприз. А тут в нас шмат кераміки. О, щось з орнаментом був, бачите? Поряд. Ну що, будемо відкривати разом, подивимось, що тут у нас. А в нас тут кобра. Кобра, дивіться.
Куль. На жаль. Глядачі, всім великий привіт, вітаю на YouTube каналі Азарт. Знову ж ми, як завжди, приїхали на пошуки скарбів по черняхівській культурі. Поки що я сам, десь під'їжджає Серега, і пізніше, я думаю, підійде Вован. Вчора з ним говорили, він казав, що начебто під'їде. Тому походимо, подивимось, будемо на оранці перші. Перші, да-да. Перед цим 2 дні були на оранці перші і знайшли аж толком нічого майже. От, але, ну, надіємось, що на цьому полі хоч нам пощастить. Але перед тим, як ми підемо шукати, хочу, друзі, вам дещо показати. Заїхав на пошту, забрав круті речі, відправляв на реставрацію. Просто бомбезні. Вживу сам їх ще не бачив, бачив лише на світлинах. Реставрував Іван Ліра. Рекомендую, майстер своєї справи. Тому, друзі, показую і вирушаємо шукати. І, друзі, нагадаю, що в нас триває збір на зарядну станцію для 42-ї окремо модернізованої бригади на Покровський напрямок. Дуже необхідно, терміново потрібно її придбати. Ціна питання 21 тисяча гривень. Ми зібрали лише там 7 з копійками. Це просто капець. Друзі, будь ласка, підтримайте збір. Дуже вас прошу. Десь закріплю номер карти, чи, можливо, тут, а можливо, QR-код навіть отут вставлю. Будь ласка, задонайте бодай 50 гривень. Це дуже важливо, дуже важливо. І триває постійний збір на FPV-дрони. Карта в закріпленому коментареві та в описанні під відео для батальйону К2. Теж прошу підтримати. Тому, друзі, мощуємось зручніше, переглядаємо, запарюємо чай, каву, а ми йдемо пектися на палючому сонці заради контенту, щоб вам було що дивитись. Погнали!
Так, друзі, значить, відкрив, но ще не діставав. Дивіться, світлини до я вставлю, але не всі речі, того що деякі речі я просто забув сфотографувати до реставрації. От. А деякі є світлини, деякі Ваня там фотографував перед реставрацією, тому деякі світлини ставлю, деякі, на жаль, ні. О, клас, друзі. Це ароматничка. Та йолки-палки. Так, відкрию зараз. Опа. Та ти що? Друзі, погляньте, яка краса, вона велика, капець. Щоб ви собі розуміли, вона була просто розтовчена повністю. Просто повністю. Жменя брухту була. І дивіться, Ваня з неї зробив цукерочку. Донце я не реставрував, тому що, ну, ми з ним домовились, бо там, ну, потрібно десь шукати було окремо бронзу, таке донце вирізати, підрізати, то ми з ним домовилися, щоб він просто відреставрував з того, що є, щоб все було оригінальне, без додаткових доліпок, скажімо так. Шикарна ароматничка, просто вона велика, капець, ви бачите. Через те я її захотів відреставрувати, тому що таких великих ще не бачив. Ну, лише залізну знаходив. Далі. Опа.
До речі, відео у мене є, <clears throat> як я її знайшов. Далі, дивіться, яке кільце. Клас. Офігеть. Це Рим, друзі. Також відео у мене є, як я його знайшов. Тут не вистачало оцієї дужки, вона була зламана. Шикарно, шикарно. Є зображення, бачите. Так ти що? Оце круть. О, друзі, перстень. Теж є відео у мене. Він був зімнятий повністю. Фото до є, теж ставлю, дивіться, як круто Ваня зробив, він його почистив, запатинував. Взагалі неймовірна робота. Ваня, велике тобі дякую, це просто кайф. Бомбеляче, я би сказав. Якийсь типу пародія на СС перстень. Шикарно. Кайф. Кельтська фібула. Не було, друзі, пружинки і голки. Ваня, дивіться, допаяв, навіть просто не видно, де була пайка, де що, то що, бачите, там пружина впаяна, йде цельна з самою фібулою. Неймовірно. Знайшов цю фібулу теж дуже давно вже. Відео теж в мене є на каналі. Крута, крута фібула. Воно все працює, я зараз однією рукою відкривати не буду. Наступна, це знайшов Серега, мені подарував спинку фібули. Значить, не було теж голки, пружинок, Ваня все, дивіться, відреставрував, шикарно. Двохпружинчата, просто неймовірно. О, клас. Теж гарна робота, значить, був відсутній голкоприймач зламаний, був відсутній під пружинку, кріплення теж було зламане і, відповідно, пружинки з голкою не було. Ваня все, дивіться, допаяв, відреставрував. Цю фібулу мені колись дуже давно знайшов, подарував Гена, ще я не знаю, скільки років тому, десь, мабуть, в році 17-му, 18-му. От вона в мене лежала, і це нарешті відреставрував її. І тут має бути сама крута. О! Погляньте на цю красу. Погляньте на цю красу. Оце жир. Цю фібулу знайшов батько мій в лісі. Теж був відсутній голкоприймач, були відсутні тримачі під пружинку, ну і відповідно пружинки з голкою. Теж двохпружинчата. Вона була посріблена, але Ваня займається бронзою. Тому посріблювати її, це я не знаю, чи взагалі потрібно.
Неймовірна робота. Супер. Велика така масивна клас. Ваня, велике-велике тобі дякую. Кого цікавить посилання на сторінку Facebook Ваніну я залишу у закріпленому коментареві, якщо не забуду, но я не забуду. От. Кому потрібно відреставрувати речі, звертайтесь, робить просто шикарно. До речі, до ця світлина теж є, то я вставлю, побачите. Шикарні речі. Кайф. Ну, у мене <laughs> вже день почався з гарного настрою, скажімо так. Тому я думаю, що продовжиться і закінчиться він так само. Погнали шукати.
Перший сигнал на слідах. Коротше, вчора ввечері поле догорювало, сьогодні вже вихожене. Коли вони встигають ночами чи що? Друзі, половинка динарика. Половинка лімісного динарика. Щойно з Серегою заходили в поле. Тільки Серега казав, що навіть вчора це проходили, Серега каже, один динар тільки Вадим знайшов, взагалі немає. Я кажу, ну да, навіть ні лімісів, ні поламаних лімісів немає. От тобі і на, перший поламаний ліміс, Антонін Пій. Берем на слідах. Гляньте, глядачі, яка краса. Оце був глек, ви уявіть. Уявіть, дивіться, яка величина цього глека. Йолки-палки, та ви що? Це капець. Да, ось такий ой був. Під зерно якесь. Заберемо. До речі, роблю чи робив, <laughs> як правильно сказати, бо вже давно не робив. Колись раніше робив картини прикольні, з глечків, типу монети. Повставляю світлини, якщо не забуду, опять же. То, можливо, заберу, може десь буде натхнення зробити чергову картину. Десь Вованчик має під'їхати зараз. Серега уїхав вже додому, знайшов одну спинку фібули і все. Та й в мене, в принципі, теж не густо. Грудки, капець, сигналів майже немає, але ходимо. Ось такий сигнальчик. 11, 10, 12, 13, стрибає. І, друзі, нарешті, нарешті за весь день знахідка випала, то капець. Ну, якщо рахувати половинку динарика, то це друга знахідка за весь день. Це журбинка конкретно. Це фібула, спинка точніше.
Ну, була ще й крута. Флажкова. Ну, бачите, вона взагалі така журбинка-журбинка прям. Тут залізний шток був, все загнилось. Ну, але сам факт. Флажкова спиночка фібули. Отак. Коротше, рухаюсь в сторону автівки, то що вже реально башка розкалується, спека нереальна, просто ходити вже не можу. Досить. З 12 годин ходжу, зараз 4:30. 14 тисяч кроків по цій горанці, по тих груделяках. Не можу. Рухаюсь до автівки.